Запрошуємо усіх прихильників футзалу на чергове протистояння Мастера IT Ліги. Восьмий тур на календарі, команда Eleks проти Smart Rockstars. Одразу атака Романа Гринюка згадується вперше. Валерій Колишкін більше ігрового часу отримував, ну але через ряд проблем удар 1-0! Поміж ніг пропускає, ну але перед цим мав місце рикошет Микита Шапошніков. Дістане м'яч. Чудові перспективи бути у топ-6. Команда поки що знаходиться на п'ятій сходинці, ділить Паньківа, Орест Білоус, ліворуч на Андрія Задорожного. Помилка, Пукальський втікає від цієї опіки, стріляє по воротам, Гнатишин парирує удар Остап. В центральній зоні Вітрук вирішив розхитати суперника Михайло Чабан. Ну і пробив по воротам Шапошніков клубу Smart Rockstars, коли поступилися Венз Юнайтед 3-1. Зараз Чабан. Чабан, удар на позицію! Дорожній зараз уважно поглянув на суперника. Простріл! Удар 1-1! Володимир Мельничук забиває! Ось говорили ми про лідера. Володимир Мельничук. Клубу Smart Rockstars. Заєць. Паньків з лівої. Мельничук головою може поборотися. Гнатишин вийшов із воріт. Потрібно було скидати, Мельничук з півоба. Атакує Юрій Ленько. Добігла кінця 14-та хвилина. Ленько, його удар! І вистрибнув. Не залишився у піску. Зараз Паньківу дали можливість пробити. Чудово грає Ленько. Змістився у центральну зону, віддав пас на Ореста Білоуса, той скинув на Шпіка. Удар під ближню стінку. Пошніков. Гінько. Атака 3-2. Олег віддає якісну передачу. Чабан! Простріл! Немає голу! Надійніше грати в обороні. Жовто-чорним вони тільки не зрівняли рахунок, як вже могли і пропустити. Чабан! Дали йому чимало простору, виймайте 2-1! Ось, ну а все розпочалося з простої помилки. Помилка. Чабан! Знову може пробити. Удар! Виймайте! 3-1! Михайло оформлює дубль з інтервалом у хвилину. Ну і знову дуже нервово. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки прекрасного поєдинку. Зараз передача на Володимира Мельничука. Пукальський. Удар з носка! Гол! 3-2! Пропускає Михайло Гнатишин. Ну дуже не потрібен гол. Але нічого.
Бастіон і Михайло Чабан вперше так мені запам'ятався, як. Ну і знайшли Михайла Чабана. Удар по воротам, рикошет. Кутовий побачив використовує. Заєць його вистріл. Ще одна спроба, Пукальський пов. Росленько. Переведення. Загубили Паньківа. Він дуже довго роздумував. Удар від Зайця. Гол! 3-3! Ося! Поступаючись 3-1, відновити паритет у зустрічі. Роман Гринюк. Зараз загубили Мирослава Паньківа. Атака 3 в 2. Пукальський удар! Рикошет. Чудово. Щодо 17-го номеру клубу Eleks, тут вже така історія. Він сьогодні може стати героєм, якщо зараз вдасться забити, але ні. Сама форма Авенги жовто-помаранч. Чабан. Його удар під поперечку. Чудово. Можуть завдати удар. Можливо, зараз Ленько його удар. Ще одна спроба з лівої над ворота. Сороку зараз відпрацював. Загубили Ленька. Удар повз ворота.